Депутати, розпочинаємо бюджетну комісію. Сьогодні присутніх депутатів чотири, кворум є. Е, надійшли кошти до Тетерівської громади, і ми робимо позачергову, да, сесію, в принципі. Так, розподіляємо, вносимо зміни до бюджету. Віра, будь ласка, Володимирівна нам розкаже, зачитає.
Я порядок давайте. Так, надійшла додаткова дотація відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого жовтня е, в сумі чотири мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Ну, відповідно цього з-, е, вносяться зміни до бюджету в частині збільшення дохідної частини. Е, так, е, пропозиції, які були, ем, надійшли до фінансового відділу, вся е, потреби наших бюджетних установ складають чотирнадцять мільйонів дев'ятсот тридцять вісім тисяч. Але бюджет може направити лише додаткову дотацію. Чотири, да? Тому, е, відповідно, е, зміни, які, е, пропозиції щодо виділення коштів за рахунок, е, с-, бюджету були такі. Е, погодити придбання подарунків для шкіл новорічних, так, на суму двісті сорок одна тисяча вісімсот. Е, також, ем, на електроенергію до кінця року по школам, по ліцеям двісті сімдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто шість. Е, продукти харчування п'ять одинадцяті класи п'ятсот сімдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто. Е, покриття незабезпеченості по зарплатам, е, по ш-, по ліцеям чотириста шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Так, е, виготовлення технічних паспортів сімнадцять тисяч п'ятсот. Е, так, далі придбання дизельного палива, е, гене-, для, для генераторів і для автобусів, автозапчастин на суму двісті дванадцять триста.
Придбання дизельного.
Що, мені так і читати по кожному цьому пункту?
Да, давайте там, де ми даємо, а те, що не даємо, то ми будемо розуміти, що його все одно недостатність, да
Да. Да.
Да, да, да.
і все.
Да, тільки те, що
Да.
І обговорюємо, хто не проти, наприклад, якоїсь суми або пояснення,
даєте.
Да, обговорюємо і все, дві минути.
якщо потребує. Да? Давайте, добре.
На електро, е, також на електроенергію, е, мільйон двісті. Е, це, щоб ви розуміли, е, кошти, які нам мають відшкодувати, е, за орендовані приміщення, знаєте, хто там у нас знаходиться. Тобто, е, щоб вони могли відшкодувати, ми маємо призначення дати. Тобто, по суті, ці кошти, вони он, е, потім будуть у нас як резерв, і ми їх плануємо перенаправити.
Це мільйон двісті чи сімсот дев'яносто?
Оцей мільйон двісті, оцей мі-, ну, тут разом мільйон двісті, бо тут за рахунок перерозподілу і за рахунок дотації.
Ага. А, понял. Бачу.
Е, тобто оцей мільйон двісті ми потім перенаправимо на, е, пропозиція вентиляція буде.
Тобто ми їх направляємо на... Зразу у нас є... Да.
На вентиляцію на Тетерівку.
Е, і тут ті потреби, які будуть не закриті цією сесією, так?
Не закінчені, да. Угу. Да, ми погоджуємо це.
Це, е, вже потім буде як резерв, так?
Потім ремонт кабінету, да, двадцять тисяч.
Е, двадцять тисяч, так, це, е, на придбання матеріалів для ремонту. Е, також стипендії обдарованим дітям тридцять вісім тисяч, це відповідно все до програми освіти. Так, продукти харчування по дошкільним навчальним закладам до кінця року двісті дев'яносто шість тисяч сто вісімнадцять.
Да.
Е, також придбання подарунків новорічних для дошкільних навчальних закладів п'ятдесят сім тисяч двісті. Е, також, е, далі, це по відділу освіти, да? Е, зрозуміли?
Будемо в цілому голосувати за все?
Да,
Хорошо,
Да, да, в
да, да,
відділ
цілому,
да, да,
освіти.
да.
да.
Хорошо.
Е, тоді йдемо далі. По Тетерівській сільській раді. Так, е, димохідна труба, е, тачка «Стрімянка» шістнадцять тисяч сто тридцять шість. Це, мабуть, по всім, да, старостатам.
Висо- е, Старо...
Чи висок, Високопільський старостат.
Ні, с- висока піч. Да.
Е, так, п'ятдесят три сімсот тридцять шість – це поточний ремонт. Е, придбання матеріалів для поточного ремонту старостату. Після того, як там зробили, ну, опалення, знаєте, да? Е, так, триста тисяч е, трансферти ка пе Тетерів, це до кінця року. Ну, це, верніше, не до кінця року, це частина потреби, але більше ми не можемо. Е, далі фінансова підтримка ка пе УЖІС тридцять сім тисяч двісті дев'яносто, це на погашення заборгованості по електроенергії і на заробітну плату теж погашення заборгованості за серпень триста двадцять одна вісімсот.
Да, Слав. Да. Добре. Кажи, прошу, так. А, зараз підемо на бюджетну комісію, наберемо доведемо.
Це що стосується Тетерівської, е, сільської ради.
Добре.
Е, По фінансовому відділу дев'яносто чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість, це я прошу на заробітну плату, так як у нас, ну, ми взяли працівника з жовтня місяця, і в нас не було на вакантну посаду заплановано.
Добре. Мгм.
Тому до кінця року я прошу саме на цю людину, що я взяла.
А куди? А куди взяла?
Відділ, відділ.
Фінансовий, о, на вакантну посаду.
А.
Прийшла дівчинка до мене, так. Е, Далі, по ЦНАПу е, є пропозиція поточний ремонт огорожі для ветеран, е, там, де зараз буде ветеранський простір, сто дев'яносто вісім сімсот, тобто там, де робиться, да, зараз ветеранський простір, те приміщення.
Угу. Угу.
Е, Зарплата е, тут частково, е, їм до кінця року треба двісті двадцять три, але поки сто сорок вісім дев'ятсот сімдесят дев'ять даємо, будемо в грудні розглядати ще. Е, так, е, По програмі, е, да, є, є лист, це саме цей лист, і ми вносили зміни до програми соціального захисту п'ятдесят тисяч на вшанування, е, не, м, самих героїв, тобто за заслуги.
Лист. Можна ось сюди надійшов лист Віри. Угу. Угу.
Відповідно цих листів, тоді, пам'ятаєте, да, на минулій сесії,
Мгм.
Угу.
е, відділ соцзахисту озвучував, що є такі листи про нагородження. п'ятдесят тисяч гривень пропозицію.
Угу. Да, підтримуємо.
Ну, тут таке, якщо
Да.
Дальше, да.
Да, будемо далі додавати, коли буде більший список, якщо там.
погоджуєтесь на цю суму. Так. Так, так, так. Е, Також у них тут є недостатність по зарплаті сорок шість тисяч, ну якби невелика, то треба, ну, вже давайте закриємо, я думаю, до кінця року.
Угу. Да, да, да.
Так, е, далі, по відділу культури. У них тут теж велика потреба, але на мільйон чотириста. Але що ми, е, частину даємо на погашення заборгованості, е, теплопостачання двісті тисяч, так? Е, також по бухгалтерії вони просять шістдесят тисяч до кінця року, ну, поки двадцять тисяч, ну, я дивлюся, що трошки, можливо, там і забагато буде. Ну, будемо бачити в грудні по надходженням.
М.
двадцять тисяч, так, це щоб закрити листопад і там частину
Угу.
М.
грудня. Е, тридцять тисяч, е, це в сам відділ культури теж, там у них потреба була вісімдесят дві тисячі, а тридцять тисяч, ну, поки даємо частинку.
Угу.
Так, сорок, е, по, е, бібліотекам п'ятдесят тисяч це полки бібліотеки, знаєте, ми за них
Да.
Да.
вже не раз говорили.
Да.
Так, і по школі мистецтв вони тут писали на п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот чотири, там був і принтер, і електрич-, ем, приєднання до електричних мереж, там.
Не пам'ятаю.
Ну, е, зарплати частинку, оце єдине, що ми поки даємо, бо бачите, що у нас є такі потреби, які не захищ-, захищені, і ми їх не всі закрили, тому, е, тут наразі тільки, е, заробітна плата.
Почекайте трошки.
Все.
Це щодо, е, щодо коштів.
Угу.
А ще є перерозподіл видатків, це додаточок другий, бачите, це в межах кошторисних призначень, там по відділу освіти.
Да, добре, це. Хорошо, добре.
Да, все, давайте будемо
Да.
Загально у нас питання
голосувати, да.
Голосуємо.
і
Голосуємо.
Да?
Так, всі за?
Да, всі за.
Да.
Все, рекомендуємо.
А лист це що за лист?
Це те, що ми говорили,
це
А,
п'ятдесят тисяч по
п'ятдесят
Да.
п'ятдесят тисяч, все.
вшанування оцих героїв, да.
соціальній.
Так.
Да.
Героям.
Да, у нас є такі.
Немає.
Все.
Все, да.
Ми вам дякуємо.
Все, будьте здоровенькі.
Дякуємо.
Ну, завтра, да, чи